Чи по долі вам бути в шлюбі? У стабільних стосунках або в шлюбі? Давайте подивимось, чи по долі? А от якраз руна долі і випадає. Е, ну, це вона просто каже, як по долі, так і буде. А якщо питання звучить, чи по долі, так значить по долі. Виходить так, ну давайте ще подивимось. Так, це е, руна Беркана, руна жіноча, але руна, яка символізує жінку, яка перебуває в шлюбі, в стабільних стосунках, яке, яка є матір'ю, господинею, берегинею родинного вогнища. Так, значить, по долі вам бути в шлюбі. Якщо ви чоловік, а не жінка, то, то вам по долі також бути в шлюбі або в стабільних стосунках саме з такою жінкою, про яку я тільки що сказала. Так, а ну карти Таро що нам скажуть? Ну, зараз якісь мечові енергії у вас, тобто ви гостро налаштовані, ви сумуєте. Так, ви тримаєтесь за якусь свою стабільність. Так, ще раз, дуже повільно, щось повільно у вас йде по життю. Ну, напевно, в стосунках у вас якось ці стосунки, якщо вони і є, то вони дуже повільно розвиваються. Можливо, їх взагалі немає, тому що тривоги якісь, можливо, розірвалися якісь стосунки. Так, тривоги і біль. Але, подивіться, скоро, якщо зараз немає, ось така симпатія якась буде проявлятися з боку особи протилежної статі до вас. Так, ця симпатія буде проявлятися. Е, і ви будете відчувати себе на сьомому небі від щастя. Ваші мрії, бажання будуть здійснюватись. Ця симпатія буде вас наповнювати. Ви будете себе відчувати щасливою, наповненою людиною. І прийде кохання до вас. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, тут кохання. Не поспішайте якось так, знаєте, дуже з пересторогою ставитися до цих почуттів. Тому що спочатку ви якось нібито з недовірою будете до цього ставитись. Знаєте чому? Тому що це темні сили будуть вмішуватися у, у хід, перебіг оцих всіх подій. Раніше серце вже було розбите, тому ви і з острахом дивитеся на все. Е, якісь ілюзії, так, у вашому житті присутні. Але пам'ятайте, що ви маг, хто б ви не були, жінка чи чоловік, ви творець своєї долі, все залежить.